Кандидат у мери Івано-Франківська Ярослав Гулик зняв свою кандидатуру з виборів. Він подав відповідну заяву до Івано-Франківської міської територіальної виборчої комісії. За словами заступника голови міської організації Конгресу українських націоналістів, він прийняв рішення припинити боротьбу за посаду міського голови та підтримати на виборах Віктора Анушкевичуса. Дії та майбутні плани якого, каже Гулик, повністю збігаються із позицією КУНу.
Віктор Андрусович не відступиться від своїх принципів політичних, як ми з ним працювали ці роки стосовно відкриття пам'ятників надмогильних нашим героям, стосовно його ідеологічних засад, які абсолютно відповідають нашому декалогу Конгресу українських націоналістів, так і патріотичне виховання молоді, так і його ставлення до мови, до місцевих жителів, до церкви в тому числі.
Не бажають представники КУНу повторення останніх президентських виборів. Тоді, каже Ярослав Гулик, кандидати від національно-демократичних сил не змогли об'єднатися і в результаті програли. Побоюються кунівці й того, що містом керуватиме непрофесіонал.
Прийшов Льоня Космос, знаєте, хто це такий, і не привезти в місті Івано-Франківську таку саму людину Льоню 2 невідомої сили. Тому є потреба консолідувати демократичні сили сьогодні і підтримати ту людину, того лідера, який і політично нас задовільняє, і задовільняє нас як адміністратор.
Через особливість законодавства, каже Ярослав Гулик, його прізвище залишиться в бюлетені, однак кунівці підтримуватимуть нині діючого мера.